В студії Люба Яворська, ви дивитесь новини Стрия на телеканалі Лан. Вітаю вас! У Львові сьогодні перебував президент України Віктор Ющенко, а в Стрию проводив прийом громадян народний депутат України від БЮТ і юридична опора блоку, голова Комітету Верховної Ради з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності Віктор Швець. Актуальне інтерв'ю з ним дивіться аж одразу ж після випуску новин. На сьогодні виконано сімдесят п'ять відсотків із тих вісімдесяти п'яти пунктів, затверджених у лютому заходів, що необхідно виконати до Дня міста. Такий висновок зробив міський голова Стрия Роман Шрамов'ят на черговому засіданні міськвиконкому. За ходом його слідкували і наші кореспонденти.
Змусити й інших працювати над виконанням цих заходів – прямий обов'язок усіх присутніх на засіданні. Чого ми маємо когось просити? Чого ми такі добрі дяді? – резонно запитав міський голова. І це стосувалося не лише підготовки до свята міста, а й цілого пакету заходів із підготовки освітніх закладів до нового навчального року та всього міського господарства до наступного осінньо-зимового періоду. Про хід виконання їх доповідали заступники міського голови Таїсія Гайдукевич, Роман Маланій, Ігор Стецик, інформували керівники інших служб та управлінь. Відзначивши небайдужість і настирливість у цій справі директорів шкіл, Роман Шрамов'ят поставив їх у приклад іншим господарникам, як треба вирішувати загальноміські питання. Проте є деякі районні та обласні відомчі організації, що знаходяться на території міста, але не хочуть з ним співпрацювати, особливо щодо ремонту доріг, які розбивають своїм же транспортом. Цілий ряд пунктів раніше затверджених заходів піддався на виконкомі повторній, конкретній і детальнішій експертизі, висновки з якої зробив міський голова.
Будемо давати кому оцінку? Ми будемо давати оцінку на виконкомі, перш за все, розумієш, значить, перш за все ми будемо давати оцінку. Контр... За ким покладений контроль? Контроль покладений, значить, на Маланія, на Стецика. То перш за все ми будемо давати оцінку, розумієш, заступника, як вони спрацювали протягом тих всіх місяців до вересня. А в процесі підготовки, розумієш, значить, до вересня вони будуть давати вам оцінку. І закінчив на цьому, що в цьому рішенні, яке ми сьогодні зараз маємо перед собою, значить, буде написано ще один пункт, значить, заслухати хід виконання тих заходів п'ятого червня. Ну, п'ятого чи четвертого, п'ятого десь праздник припадає, ну, четвертого червня буде, розумієш, яка різниця? Зас... Ну, якийсь один день п'ятого чи четвертого свято там іде, розумієш? Заслухати хід виконання, вже ми дамо тоді оцінку. Значить, заходи від двадцять другого лютого, значить, як вони були виконані. Звичайно, що оцінку нам дадуть делегації, оцінку нам дадуть жителі міста Стрия, не дай Боже, якщо з того не буде виконано, а потім оцінку дамо ми на виконкомі.
Оцінку кому дамо? Значить, в рішенні написано, розумієш, хто здійснює контроль за виконання тим заходів. Тому й тим дамо оцінку. Ну, конкретно, розумієш, значить, у нас заступники, значить, здійснюють контроль. Маланій, Стецик та Гайдукевич. Дамо оцінку. А ви, всі решта, розумієш, значить, які ну, причетні до виконання тих заходів, значить, це, як ви їм поможете заробити хорошу оцінку чи погану оцінку.
Кабінет міністрів України ухвалив постанову про внесення змін до порядку забезпечення інвалідів автомобілями. Документом врегульовано питання щодо передачі автомобілів після смерті інвалідів у користування їхнім родичам. Постанова також визначає механізми взяття на облік сім'ї, яка складається з двох і більше інвалідів, або ж у разі зняття інвалідності. Членами міського та обласного загонів Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери було проведено навчально-виховну акцію для учнів Стрийської школи-гімназії номер сім, в якій свого часу навчався легендарний провідник. Заступник Львівського обласного командира друг Микола Беркут розповів шкільному юнацтву про саму організацію «Тризуб», якій виповнилося п'ятнадцять років та чому вона носить ім'я Степана Бандери. Йшлося про її мету, організаційну і структурну побудову, основні ідеологічні постулати діяльності, атрибути і символіку, вишкільну виховну роботу, зокрема, де і як проводяться вишколи молодих членів організації. Час швидко минав, а учні ще довго не відпускали членів «Тризуба», засипаючи їх запитаннями. І це не дивно для школи, яка претендує на звання школи-гімназії імені Степана Бандери. Шкода тільки, що двічі ці спроби були відхилені, але школа тверда у своїх намаганнях і втретє зробила подання. Віриться, що цього разу спроба буде вдалою, а з учнями та педагогічним колективом тризубівці домовилися знову зустрітися найближчим часом і провести навчальний вишкіл. Батькам-вихователям і прийомним батькам за надання соціальних послуг у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях нараховуватимуть пенсію навіть у тому випадку, якщо вони не працюють. Страхові внески тепер за них сплачуватимуть відділи соціального захисту. Страхувальники перераховуватимуть відповідні суми зі своїх рахунків на рахунки управлінь Пенсійного фонду України у районах та містах за місцем, де перебувають страхувальники, за кошти, з яких виплачується грошове забезпечення. Греко-католицьку каплицю на честь священномученика Петра Вергуна освятили в новому районі Стрия по вулиці Проектовій.
У перспективі тут постане новий храм та пасторальний центр для праці з проблемними людьми і людьми з обмеженими фізичними можливостями.
І має бути також не лише тільки храм, але також пасторально-молодіжний центр, в першу чергу такого молодіжного спрямування, оскільки знаємо, що в Стрию якби немає якогось такого наразі молодіжного центру, де би була якась проводилася, тобто праці проводяться з молоддю на припарафіях, але немає якби спеціалізованого призначеного молодіжного центру.
Мощі священномученика, привезені з Сибіру в липні дві тисячі четвертого року, спочивають в кафедральному храмі у Стрию та парафіяльній церкві Благовіщення в Городку, звідки отець родом, а також частина перебуває у Мюнхені. На території Східної Європи храм на честь цього блаженного називають вдруге. Отець Петро є покровителем церкви в місті Новокузнецьку. Це перший греко-католицький храм в Росії, збудований у візантійському стилі та освячений дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року владикою Степаном Меньком, екзархом Донецько-Харківським Української греко-католицької церкви. Наразі доля Стрийського храму ще не вирішена, поки міська рада роздумує над тим, яким чином можна передати необхідну земельну ділянку під майбутній храм.
Дуже мало ще є зараз в Україні, взагалі мало церков, які носять імена тих, мають покровителів тих святих мучеників, які проголосив Папа Римський, бо це ще тільки є сьомий рік, як вони є проголошені святими. І оскільки, як я вже сказав, що цей святий є народжений, виходить з нашої території, нашої єпархії Стрийської, тому ми вирішили, якби, що це буде найкращий заступник для наших парафіян, той, хто буде замолитися за наших парафіян, заступатися, оскільки це є святий нашої землі, Стрийської єпархії.
Сьогодні у Стрию проводиться незалежне тестування. Для цього створено п'ять пунктів. У середній загальноосвітній школі номер два, три, сім, десять та В П У номер тридцять чотири. Зареєструвалися для участі у тестуванні з української мови та літератури чотириста вісімдесят п'ять цьогорічних випускників стрийських шкіл в районі чотириста п'ятнадцять, а також п'ятнадцять випускників школи-інтернату з села Підгірці. Серед випускників минулих років у тестуванні з української мови та літератури взяли участь двісті тридцять одна особа у Стрию та тридцять п'ять у районі. двадцять дев'ятого квітня тестування з математики пройдуть загалом сімсот чотири учасники зі Стрийщини. Незалежне оцінювання з більшості предметів проходитиме у Стрию, з основ економіки, зарубіжної літератури, всесвітньої історії у Львові, а з географії у Дрогобичі.
Під час засідання організаційного комітету з підготовки до Дня міста в Стрию обговорювали культурно-спортивну програму свята. Завідувач міського відділу культури Богдан Бойко повідомив, що ведуться перемовини з Михайлом Поплавським, який не проти приїхати першого червня до Стрия з концертом. Також вже домовлено з львівським гуртом «Орфей» та отримано принципову згоду знаних у Стрию артистів з творчого об'єднання «Ліра». Зокрема, співачок Зоряни, Майї, гурту «Кожному своє». Загалом на підготовку концертної програми та на гонорари артистам необхідно близько дев'яноста тисяч гривень. Основний фінансовий тягар ляже на плечі традиційного спонсора цього свята – Асоціації промисловців, підприємців і роботодавців Стрийщини. Головне управління ем ен ес України у Львівській області попереджає, що двадцять четвертого — двадцять шостого квітня на поверхні ґрунту місцями в повітрі заморозки до трьох градусів морозу. В горах існує загроза утворення селей. У Стрию сьогодні та завтра синоптики прогнозують хмарну дощову погоду. Атмосферний тиск сімсот тридцять три міліметри ртутного стовпчика, вологість дев'яносто відсотків. Температура вночі та вдень чотири-вісім градусів тепла. І це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю всім гарного настрою, незважаючи на погоду. Побачимось!